Така категорія, як е, поліцейські чи міліцейські пенсіонери, які е, в- повиходили на пенсію в сорок п'ять років, працювали вони все життя, в принципі, е, жили за рахунок держави, так, вийшли, отримали пенсію, і на ці ж кошти, які вони якби там заробили з держави і навколо державних питань, е, покупляли собі вони всі е, інвалідність. Я б не казав, якби не знав, розумієте, є така категорія. Тобто це не діючі поліцейські, а це такі е, ш- швидкоплинні е, міліцейські пенсіонери.
Угу.
Так от я б дійсно провів би, ну, селекцію таку певну серед е, міліцейських пенсіонерів, які досягли сорок п'ять років, вийшли на пенсію, але ще знаходяться в мобілізаційному віці. Перепровірив би, скажімо так, на питання е, їхньої інвалідності, тому що щось мені підказує, не щось мені підказує, а я точно знаю, що половина з них, ну, взагалі ніякі не інваліди. Це правда. От коли про це пишуть, це реально правда.
Угу.
Просто я розумію одночасно, що це ж така складна категорія людей. У всіх подвязики, всі можуть рішати вопросики, коротше, і ніхто їх чіпати не буде. А було б непогано. І- Якщо є у сус- у суспільства запит на справедливість, якби показали от таких от інвалідів, які не інваліди, і мобілізували їх, я думаю, що це було б ду- ду- дуже правильно. А от щодо давайте мобілізуємо поліцейських, СБУшників, я не знаю кого ще, всі і поліцейські, і СБУшники, і я не знаю хто ще, давно мобілізовані.
Я дивлюсь.
Просто ви щось, ну, не помічаєте, мабуть, цього, чи як? Ну, чи з Америки погано видно?